Buonasera, señorita. Прокинувся в Марбелі, вчора пізно повернулись до готелю, я невиспаний, злий, відкрив балкона і почав збиратись на сніданок. Майка як із жопи трошки, але пофіг, хто там побачив. Прийшов майже останній, а мені кажуть: "Breakfast is over", а я такий: "А-а, я хочу їсти". Поїли ми і поїхали на море. Море таке собі, Одеса краще. Я щось там погуляв, подивився вдаль, подивився на сонечко, і море таке каже: "На тобі, повертайся в Одесу". І я такий: "Ну я пішов". Поїли трошки, повернулись в готель, і я пішов підкачати горобця. Зал такий собі, нічого там немає, щось я потягав і пішов в душ. Потім свіженький вийшов, натягнув білі труси і почав збиратись на саундчек. Приїхав я на саундчек, там мене чекав злий дядька, який сказав: "Хулі запізнився". Ми налаштували кнопочки, покликали рибок і розпочали репетицію. Дівчатка щось там танцювали, показували мені голі фотки, я такий: "Клас". Ми зробили танець Буратіно і почали збиратись. Я їм трошки позаважав і пішов сам одягатись. Натягнув чарівні чобіти, перевірив лук, все гаразд, можемо йти. За сценою ми визвали пікову даму і почали знову танцювати, співати, стрибати, займатися сексом. І я пішов за куліси. Потім ми встроїли знову обнімашки, цілувашки, визвали трохи повітря, і я повернувся в гримерку, втомлений, але щасливий. Потім трошки поунивав і прийшов в готель. Та й вирубився. Завтра прокидатись о сьомій ранку. Аліканте.